У Стамбулі відомо, що завершилася зустріч, от перші за 3 роки такі прямі переговори між Україною і Росією щодо завершення війни. Сторони не досягли угоди про 30-денне перемир'я, але домовились про великий обмін у форматі 1000 на 1000 людей вже найближчим часом. Це дійсно є важливою подією, попри те, що Росія не продемонструвала, звісно, бажання завершувати цю війну. Ну і так само відомо, що головні заяви представників України і Росії вже пролунали, і все ж таки давайте почнемо з того, що каже українська сторона. Міністр оборони Рустем Умєров сказав, що обговорили всі модальності припинення вогню, але деталі повідомлять пізніше. Підіймалося питання так само зустрічі Володимира Зеленського із диктатором Путіним. Над її організацією працюють. Ця зустріч, кажуть, має стати наступним кроком у переговорах. Ну а росіяни на перемовинах у Стамбулі своєю чергою висували неприйнятні тези. Звісно, очікувано, дуже багато прогнозували політологів, от, власне, те, що не приїде Росія з чимось новим. В МЗС, відповідаючи на запитання, розповідають, що відповідаючи на запитання журналістів щодо суті цих вимог, речник МЗС Георгій Тихий наголосив, що не уповноважений розкривати, звісно, всі деталі переговорного процесу, але наголосив, що українська сторона відстоювала свою позицію. Далі я цитую. Я можу сказати, що дійсно була низка вимог з російської сторони, які були неприйнятними для української делегації. Ми до цього готувалися, українська делегація знала, що так буде, тому тримала спокійний тон і спокійно захищала свою лінію, висловлювала свою позицію. І ми вважаємо, що українська делегація зробила це достатньо результативно, заявили в МЗС. Ну а Зеленський так само коментував все те, що відбувалося напередодні. Давайте почуємо.
Цього тижня був реальний шанс зробити важливі кроки до завершення війни, якби тільки Володимир Путін не злякався приїхати до Туреччини.
We had a real chance to take important steps toward ending this war if only Putin had not been afraid to come to Turkey. I was in Ankara yesterday, and thanks for participation.
Я був в Анкарі і дякую президенту Ердогану за прийом.
And I was ready for a direct meeting with Putin, whether in Ankara or in Istanbul, and not just for a meeting, but to resolve all the important issues.
Я був готовий до зустрічі з Путіним і в Анкарі, і в Стамбулі. І не лише для зустрічі, а для того, щоб вирішити важливі питання.
Didn't agree to anything, I mean, Putin.
Але він не погодився ні на що. Ми також всі бачили російську делегацію, яка прибула до Стамбула і була дуже низького рівня.
And you can also see that the Russian delegation that came to Istanbul is of a very low level. None of them are people who actually make decisions in Russia.
У її складі немає жодної людини, яка ухвалює рішення в Росії. Наш пріоритет номер один – це повне, безумовне і чесне припинення вогню.
Our number one priority is a full, unconditional and honest ceasefire.
Це має статися негайно, щоб зупинити вбивства та створити міцну основу для дипломатії.
This must happen immediately to stop the killing and create a solid basis for diplomacy, first of all.
Якщо російські представники в Стамбулі сьогодні не зможуть погодитися навіть на це, на припинення вогню, на цей очевидний і необхідний перший крок, тоді стане на 100% зрозуміло – Путін продовжує підривати дипломатію.
And if the Russian representatives in Istanbul today cannot even agree to that, to ceasefire, to this clearly necessary first step, then it will be 100% clear Putin continues to undermine diplomacy.
Ну а як саме підривав Путін, звісно, вустами, ротами своїх помічників і заступників, ротами делегації досить низького рівня, які були заяви глави ось цієї делегації Мединського. Каже, російська сторона задоволена результатом переговорів і готова продовжувати контакти. Росія так само підтвердила обмін тисячу на тисячу найближчими днями. Український запит, кажуть, на переговори Зеленського з Путіним російська сторона взяла до відома. Україна і Росія мають підготувати план припинення вогню. Кожна сторона доставить своє детальне бачення перемир'я. Після цього переговори продовжаться. Ну а тим часом ЗМІ дістають інформацію інсайдерську і намагаються зрозуміти, що ж насправді було під час цих переговорів і що насправді ось ця делегація могла висувати. Clash Report пише про те, що вимоги, озвучені Мединським, були наступні. Це нейтральна Україна, жодних іноземних військ або зброї масового ураження на українській землі, відсутність репарацій, очевидно, що пак, чому б Росія так сьогодні раптом виявляла бажання відбудовувати Україну, яку знищила. Права російськомовних, кажуть, про це також говорив Мединський, що, мовляв, Україна має прийняти європейські стандарти щодо прав меншин. Хто б казав, так, Росія, яка зібрала чимало національностей на своїй території і права яких не забезпечуються. Згадаємо той самий чеченський народ, так, окуповано війнами в Росії, де не мають права фактично люди і на свою мову, і на свої права. Але менше з цим, знову ж таки, кажуть, що російська делегація хотіла визнання територій. Кажуть, мовляв, Україна не повинна претендувати та висловлювати конституційні якісь заперечення Росії на 5 українських областей. Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька та Крим. Ну і прагне міжнародного визнання. Терорист, який захопив українські землі, вбив людей, знищив фактично міста і села, хоче тепер міжнародного визнання. І, знаєте, ця теза лунала, зокрема, такою червоною лінією у пропагандистських ток-шоу, тому що чомусь, звісно, і Соловйов не міг промовчати, і ми бачили, що були різні включення так само пропагандистів в різні ефіри. Так от, йдеться про те, що Росія під час мирних переговорів ще й погрожувала забрати в Україні 6 областей, якщо Україна добровільно не віддасть 4.
Звичний шантаж, звісно, якби мали можливість росіяни, то забрали усе, але дійсно пропаганду просто рвало на шматки, і всі вони транслювали ті тези, що вони приїхали, мовляв, як якісь миротворці, і пропонували все ж таки навіть дуже прийнятні умови. Хоча насправді ми розуміємо, що це було не так. Але низка розмов так само була і в Зеленського, говорив він із президентом США Трампом, із Макроном, федеральним канцлером Мерцом і прем'єром Кіром Стармером і Туском. Обговорювали, каже, зустріч у Стамбулі. Україна готова до максимально швидких кроків заради реального миру, сказав Зеленський. І важливо, щоб світ тримався сильних позицій. Українська делегація очікує від росіян в найближчі кілька годин відповіді на зроблені запити. Принаймні таку думку озвучив Еммануель Макрон. Після цього європейські союзники проведуть подальші переговори з Трампом, сказав президент Франції. Далі я процитую. Ми продовжуємо готувати нові санкції у координації зі Сполученими Штатами Америки, якщо вони не отримають позитивної відповіді. Президент Франції також додав, що Трамп має намір організувати обмін думками з російською стороною, щоб прояснити, що сталося. Так само він додав, що спочатку можливі телефонні контакти з Путіним. Напередодні мала розмову із турецьким політологом Торгулом Ізмаїлом, який оцінив шанс, що ж насправді сьогодні може змінити ситуацію. Чи можна сподіватися на те, що після ось цих переговорів і після чіткого розуміння вже для Трампа остаточного, скажімо так, що Росія не хоче йти на мирні переговори, все ж таки, можливо, виконують обіцянку, яка лунала із вуст команди Трампа, що Україна, мовляв, можуть дати стільки зброї, скільки потрібно. І, можливо, ще якісь шляхи вирішення бачить саме турецький політолог. Давайте почуємо детальніше.
Вооружать Украину, да, дадим новые технологии, новое вооружение. Кто может это использовать? Каким образом? Где это военные, солдаты? Как они могут это делать? Понимаете? То есть Украина же не готовилась к войне. То есть никогда, я вот часто бывал в Украине, никто никогда не говорил, что Россия нападет на Украину. Даже об этом не думал. Война современная, она очень дорогая. Вооружение дорогое, там один взлет самолетов или сброс ракет, бомб, они стоят бешеные деньги. Эти ракеты тоже стоят очень дорого. Это миллиарды долларов затрат. Поэтому я говорю, насколько это выдержит Украина или насколько готовы к этому другие страны, что пожертвовать собственными доходами и пойти на это. Я почему не говорю Россию. Россия, раз она идет, она готова на любые затраты или расходы, не учитывая мнение своего общества и своей общественности. Пускай они будут бедными, но самое главное, мы будем решать вопрос. Опять же, для меня непонятно, какой вопрос.
Что Украина не была членом НАТО, пожалуйста, для этого садитесь, договоритесь с НАТО и Украиной.
Ось така думка політолога. Дійсно, сьогодні от питання альянсу, очевидно, відкидати не можна, і Україна точно має право на свій вибір, і точно не Росії, звісно, вказувати, що робити і як діяти далі. Але реакція низки європейських партнерів так само прозвучала. Ну і, звісно, пропоную почати все ж таки із реакції Туреччини на те, що відбулося напередодні. Як взагалі реагують у світі на всі ті переговори, які ми побачили? Отже, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан після переговорів у Стамбулі заявив, що Україна та Росія принципово домовились про нову зустріч. Туреччина, за його словами, продовжує докладати зусилля, щоб досягнути міцного миру між Україною і Росією. А далі, прем'єр Польщі Туск після розмови з Трампом стосовно переговорів у Стамбулі сказав наступне, що на нас чекають дуже важкі дні. Французький президент Еммануель Макрон своєю чергою в соцмережі X заявив, що Путін не хоче перемир'я та намагається виграти час, щоб продовжувати війну проти України. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав зустріч у Стамбулі дуже маленьким, але першим позитивним сигналом. За його словами, Європа та США мають працювати над тим, щоб на європейському континенті запанував мир. Ну і так само була реакція британського прем'єра Кіра Стармера, який каже, що Росія продемонструвала явно неприйнятну позицію на переговорах у Стамбулі. Ну а прем'єр Італії Джорджа Мелоні наголосила, що переговори в Стамбулі показали, хто насправді хоче миру. Вона закликала вимагати від Росії негайного припинення вогню, щоб укласти мирну угоду з гарантіями безпеки для України.